Життя пам'ятників у Харкові приблизно ось таке. Це парк Шевченка, а ось це пам'ятник Шевченка. А ось це, хто не знає, знамениті харківські урни. Так, у нас незвичайні, у нас просто висять пакети і так абсолютно скрізь. Це така суто харківська фішка. Харків'яни зрозуміють. Вітаю вас на каналі Брунатні сторінки. Мене звати Настя і це моє перше відео. Насправді я досить давно думала над тим, щоб створити свій YouTube канал і розказувати про книжки та літературу, але все якось вагалася, тому що розуміла, що у нас і так багато людей, які це роблять, і вони просто неймовірно гарно це роблять. Але потім я зрозуміла, що я постійно про це думаю, ця думка нікуди не дівається з моєї голови, а події, які відбувалися в моєму житті перед Новим роком, дали мені зрозуміти, що не треба відкладати своє життя на потім і треба спробувати зробити те, про що я так довго думаю. Я вже 8 років як мешкаю в Харкові, і з початку повномасштабного вторгнення ми всього на 3 місяці виїжджали в евакуацію, потім ми повернулися і весь цей час ми перебуваємо вдома в Харкові. Як ви знаєте, Харків досить часто обстрілюють, і перед Новим роком у нас були масштабні обстріли і шахедами, і ракетами, і все це майже було в нашому кварталі, в нашому районі, біля нашого будинку. Напевно, це були одні з таких найстрашніших моментів, які я переживала за весь час повномасштабного вторгнення. І я просто зрозуміла, що життя у нас є вчора, було вчора, є сьогодні, а завтра хто знає, що з нами буде. Тому не треба відкладати те, що ти хочеш зробити, треба давати собі це пробувати. Такий маленький мотиваційний спіч я сама собі сказала і вирішила зняти відео перше для YouTube каналу. Я, чесно, не знаю, якою стежечкою далі поведе мене моє життя і що зі мною буде завтра. В принципі, ніхто цього не знає про себе, але я зрозуміла, що я буду слухати своє серце, я буду робити зараз те, що хочу в моменті, і наразі я просто дуже хочу розповідати про літературу, про книжки, які я читаю, ділитися своїми враженнями, ділитися своїми емоціями, тому що література – це просто Велетенська частина мого життя. Я з дитинства люблю читати, ну не з самого-самого прям дитинства. Коли я була геть маленькою, то я не дуже любила читати через те, що тато мене змушував, а я була маленькою дівчинкою, мені хотілося гратися на дворі зі своїми однолітками, особливо коли було тепло, коли було літо, а мене змушували сидіти і читати книжки. Але, в принципі, це теж багато чому мене навчило. Коли я підросла, я почала вже сама цікавитись книжками, сама почала читати, знаходити якісь історії, літературу. Я пам'ятаю, що в мене була книжка, яка називалась «Маленький водяничок», якщо я не помиляюсь, і там була серія історій. Я її просто зачитала до дірок, вона в мене була така пошарпана, вона й до того була старенька, а коли я її читала, вона взагалі стала геть просто пошарпаною вкрай. Тоді я, в принципі, сприймала літературу як такий певний розважальний сегмент, сильно не занурювалась в те, що я читала, але все перевернулося з ніг на голову, коли я знайшла саме ту історію, яка повністю змінила моє життя і показала, що книжки можуть бути не просто цікавими, вони можуть не просто розважати, а вони ще й можуть бути для тебе цілим світом. І в моєму випадку, звичайно ж, я кажу про Гаррі Поттера, тому що я покоління Гаррі Поттера. Я росла разом з цією історією, я чекала виходу кожної книжки, кожного фільму. Всі мої книжки, які в мене є, крім самих нових, звичайно, вони заплакані і зачитані. Я досі дуже тепло і ніжно люблю цю історію, всіх персонажів, які стали мені просто як частина моєї сім'ї, частина мене, тому що вони теж частково формували мій характер, моє світобачення і сприйняття всього того, що відбувалося навколо мене. Насправді, Гаррі Поттер – це не єдина історія, яка на мене так сильно вплинула. Були й інші, на кшталт Володаря перснів або Голодних ігор. Ті ж самі сутінки залишили на мені дуже великий відбиток, але я сподіваюся, що про це я розкажу якось іншим разом в інших відео. Горнятко з коргі. Сьогодні мені б дуже хотілося поговорити про книжку, яка стрімко увірвалася в моє життя, неочікувано навіть, і вона саме стала тим стимулом, щоб записати перше відео для YouTube. Мова йде про Піранезі Сюзанни Кларк. Це була абсолютно неочікувана для мене знахідка. Я колись давно у закордонних блогерів чула про цю книжку, але не багато. Вона мене зацікавила, але не так, щоб прям я взялася одразу її читати.
Потім, коли видавництво РМ анонсувало у нас переклад, я зайшла на сайт, прочитала ознайомчий фрагмент і, якщо чесно, не зрозуміла абсолютно нічого, не прониклася цією історією і подумала, що я не буду купувати собі примірник, можливо, якось згодом, але точно не зараз. Але нещодавно я зайшла на сайт Goodreads, на якому я відмічаю всі свої прочитані книжки, і зайшла в списочок, там є такий shelves, де можна знайти підбірки різних книжок, різних жанрів, на різні тематики, і я гортала таку підбірку з книжками в епістолярному стилі. Насправді цей стиль один із моїх найулюбленіших в літературі. Я безмежно люблю романи в листах, романи в щоденниках. Це моя слабкість, і я додаю собі, якщо бачу, що книжка в епістолярному стилі, я одразу додаю її собі в списочок на почитати. Так от, гортаючи той список на Goodreads, я побачила Піранезі Сюзанни Кларк, і я така, що? Епістолярний стиль? Мені треба. І мушу сказати, що саме після цього ця книжка якось оселилася в моїх думках, в моїй голові. Я постійно про неї думала, я чомусь постійно до неї поверталася і не могла зрозуміти, як так, що я не помітила, коли читала ознайомчий фрагмент, що тут епістолярний стиль, це взагалі на мене не схоже. Потім в один прекрасний день я прокинулась і зрозуміла, що мені треба ця історія зараз, я хочу читати її сьогодні, а в мене її немає на книжкових поличках. І я просто покинула все. Я, звичайно, погуляла собачку, бо це святе, але потім я побігла на пошуки цієї історії по книжковим магазинам, і просто диво дивне, чудо чудне, але я знайшла її в першому ж книжковому на своєму районі, біля свого дому, і була цьому просто безмежно щаслива. Прийшла додому і кинулась одразу читати, і просто провалилася в цю історію з головою. Зі мною давно такого не було, щоб я просто відкрила книжку і пропала. Піранезі – це саме та історія, про яку досить важко говорити, аби нічого не заспойлерити і не зіпсувати враження новим читачам. Проте вона просто ідеальна для книжкових клубів, для дискусій зі своїми друзями, бо дуже багатогранна історія, в ній кожен побачить своє, її дуже цікаво розбирати на окремі компоненти, вона як та картина, яку по пазликам збираєш під час читання, от так само я збирала у цю книжку і думки свої докупи, щоб потім в кінці у мене склалася якась цільна картина про цю історію. На перших сторінках ми знайомимося з нашим головним героєм Піранезі, який мешкає в велетенському будинку. В цьому домі просто нескінченна кількість кімнат, наш головний герой називає їх залами.
І в цих залах безліч статуй різноманітних видів. Абсолютно, є і люди, є тварини, є рослини, є якісь певні незрозумілі взагалі істоти. І наш головний герой веде щоденник, записує там перелік всіх цих статуй, про що ми, в принципі, і читаємо частково на сторінках цієї книжки. Але дім цей абсолютно незвичний. Вся його дивність полягає в тому, що на нижніх ярусах є море, а на верхніх є небо. І наш головний герой збирає дощову воду, питну воду, коли йде дощ. І біля моря, на березі, він збирає водорослі, з яких він потім варить поживний суп, і він дуже часто про це пише. Також тут є птахи, альбатроси і інші, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю які, але вони теж часто прилітають в різні зали, і наш головний герой теж дуже любить за ними слідкувати. Так як в будинку є море, то інколи трапляються припливи, які затоплюють нижні яруси, і наш головний герой записує собі, коли це відбувається, за яких обставин, щоб зрозуміти, коли це станеться наступного разу. Також в історії присутні інші персонажі, але я не буду розказувати, за яких обставин вони тут з'являються, яке відношення мають до нашого головного героя, адже я вважаю, що це потрібно розкривати самому, дізнаватися самому, аби не зіпсувати собі враження від прочитання. Найголовніше, що, на мою думку, потрібно знати про цю історію, так це те, що це роман в епістолярному стилі, у нас тут щоденник, який веде наш головний герой, а також те, що це досить химерна, незвична, символічна і дуже алегорична історія, яку не варто сприймати буквально. Варто просто довіритись авторці, поринути в її світ і намагатися зрозуміти, що вона хотіла сказати. Насправді все стає більш зрозуміліше, коли читаєш післямову до цієї історії, адже там пояснюється, що відбувалося з авторкою, коли вона її писала і які обставини цьому передували. Піранезі – це досить масштабна і об'ємна історія, вона дуже кінематографічна. Наш герой так яскраво описує будинок, що інколи мені здавалося, що я навіть сама наче в ньому губилася. Я знаю, що багатьом не подобається кінцівка цієї історії, хоча, на мій суб'єктивний погляд, вона досить логічна. Просто вона тут не головна, тобто всю книжку ти читаєш не для того, щоб зрозуміти, а що ж насправді відбулося з цим нещасним бідним чоловіком, чому він живе в цьому велетенському будинку з цими залами, якось виживає там. Багато подій, які відбуваються в цій історії, вони на перший погляд наче не мають жодного сенсу, але насправді сенс є. Кожен побачить щось своє в тих діях, в тих емоціях, які наш головний герой відчуває, як він бачить цей світ, як він до нього ставиться. От особливу увагу варто звернути саме на ставлення Піранезі до дому, в якому він живе. Мене ця історія довгий час не відпускала. Я про неї думала, вона мені снилась, я блукала будинком, я думала про цього бідолашного Піранезі. І це дуже велика рідкість, коли історія аж настільки тебе занурює в свій світ. Я дійсно наче перебувала, як в тому морі, от яке на нижніх ярусах тут, в цьому будинку. Я в цю книжку пірнала з головою, затримувала подих і наче намагалася побачити все те, що там відбувається, як от люди намагаються побачити підводний світ, коли вони пірнають в воду. Але бачила стільки, скільки мені вистачало дихання, а потім я така винурювала і: о Боже, що я тільки що прочитала, про що це було, як мені це розуміти? Я дуже раджу всім дати цій книжці шанс, адже це така самобутня і незвична історія, яка дійсно може вразити. Проте варто відзначити, що це та історія, під яку треба підібрати певний настрій і емоційний стан, адже вона така досить меланхолійна, рівненька, тут сюжет особливо нікуди не летить, інколи навіть здається, що він відверто топчеться на місці. Завдяки тому, що це роман в епістолярному стилі і ми читаємо щоденники головного героя, ми наче бачимо той світ, який є навколо нього його очима, і це просто неймовірно. Ця історія правда неймовірна, я досі про неї періодично думаю і дуже хочу купити собі примірник в оригіналі і колись повернутися до цієї історії знову і перечитати її англійською. Я тебе покажу. Йди, йди, йди покажу тебе, давай, давай. Будеш показуватись, який ти гарний хлопак у нас? Будеш? Який ти хлопак гарний. Іди тебе покажу, да, іди. Іди покажу собачку. Оп! <laughs> Є у нас така собачка вдома. Його звати Морті. Я думаю, ви також будете бачити його в наших відео. Так? Ну все, йди. <laughs> Катусечка. Це наша кішка, її звати Лу, але ми з чоловіком називаємо її Катанчиха. Ще у нас є кіт, але він старий і дуже вредний, якщо чесно. Так як я вже почала розказувати про книжки, то трошки поділюся тим, що я зараз читаю, надкушую і що планую читати в подальшому. У мене ось тут є такий невеличкий стосик. Звісно, це все може змінитися, тому що я такий трохи мудрідер, насправді не трохи, а дуже.
Мій внутрішній і емоційний стан впливає на те, яку книжку я хочу взяти. Інколи я починаю щось читати, і в мене змінюється настрій, і я розумію, що більше воно мені не заходить, і беру щось інше. Нещодавно моя подруга надіслала мені посилку, там були смаколики, які вона сама зробила, печиво, яке ми з чоловіком прикінчили просто одразу, і книжка. Ось така мила книжечка, називається The Guest Cat. Я сподіваюся, камера вам покаже, вона так відблискує дуже гарно. Це, наскільки я зрозуміла, така собі досить мила історія. Тут у нас азійський автор, якщо я не помиляюсь, японський. Я навіть не буду пробувати вимовити його ім'я через те, що я цієї мови не знаю і, скоріш за все, я скажу неправильно. Так от, це у нас історія про котика, який з'являється біля дверей певної родини і якимсь чином змінює кліматичну обстановку в цій родині, в цій сім'ї. Я прочитала перших пару розділів, і мені за вайбом воно таке, наче маленьке миле аніме про котика і про родину. Тож буду потроху читати, знайомитись з цією історією, коли в мене буде для цього підходящий настрій. Наступна книга, яку я трохи надкусила, це «П'ята пора» Н.К. Джемісін. Тут ми маємо фентезійний світ, в якому час від часу трапляються певні катаклізми, тектонічні зсуви, виверження вулканів, всякі різні землетруси. Люди, які мешкають в цьому світі, називають це явище п'ятою порою. Воно трапляється раз там в декілька тисяч років, якщо я не помиляюся, і кожного разу це спричиняє майже кінець світу. Також ми маємо певну расу людей, яку тут називають орогенами, і вони володіють магією землі. Вони можуть як спричиняти всі ті катаклізми, які відбуваються в цьому світі, так і зупиняти їх. Але люди в цьому світі бояться цих орогенів, вони їх цураються, навіть влада тут заохочує їх здавати, якщо хтось дізнається, що в їхній общині з'явився ороген. Навіть батьки цураються своїх дітей, якщо дізнаються, що вони були народжені орогенами, деякі навіть своїх дітей вбивають, хтось віддає, а хтось продає. Але на противагу у нас є інші люди, які цих орогенів намагаються знаходити і збирати, і навчати керувати своєю магією. Це досить цікава історія з незвичним авторським стилем. І що варто виділити, так це те, що певні розділи в цій книзі написані від другої особи. Я насправді таке рідко зустрічаю в літературі. Нещодавно буквально я читала одну книжку, якщо чесно, я не пам'ятаю, як вона називається, але там героїня писала листи своєму коханому, і в певних листах вона зверталася до нього так, наче це він це робить.
Тут певні глави від головної героїні теж ведуться так. Тобто автор звертається до читача на «ти». Ти пішла, ти зробила, ти пережила, це ти. І читати таке взагалі незвично. Спочатку мозок намагається зрозуміти, що взагалі відбувається, тому що ми звикли, що в літературі у нас є перша особа, друга особа, точніше третя особа, а друга особа у нас завжди десь втрачається. Такі книжки дуже рідко пишуть. Вважається, наскільки я знаю, що це певна майстерність писати від другої особи. Так ось тут ця майстерність просто в повному обсязі. Судячи з того, що я вже прочитала, тут не всі розділи такі, тільки ті, які ведуться від імені нашої головної героїні Есун, і автор звертається до читача так, наче головна героїня – це і є читач. Чому я зараз саме вирішила ознайомитись з цією історією? Так, переважно через те, що у нас наразі видали тільки першу частину цикла, а це трилогія, і у видавництва «Богдан» зараз іде передзамовлення на дві останні книжки. Тому я і вирішила зрозуміти, чи треба воно мені, чи це моя історія, чи воно мені піде. Короткий спойлер: так, мені треба, я буду читати далі, мене дуже зацікавило, це щось незвичне, самобутнє, фентезі з якимсь апокаліпсисом. Ну, взагалі, я таке рідко зустрічаю в літературі, тож я буду купувати, я буду читати далі і, можливо, не найближчим часом, звичайно, можливо, я відкладу цю історію на певний час, а можливо і ні, побачимо, як воно мені піде, але те, що я буду продовжувати читати цю серію, це однозначно. Я вже так багато всього наговорила, що я навіть не знаю, як я буду це все монтувати, збирати докупи. У мене зараз сів голос, тому що я не звикла так багато балакати, адже це такий мій перший досвід. Ой, побачимо, що з цього вийде взагалі. Дякую, що були сьогодні зі мною, що слухали ось цей мій емоційний монолог про книжки. Я сподіваюся, що вам було цікаво, можливо, навіть і корисно. Якщо ви читали щось із цих книжок, пишіть мені в коментарях, я з радістю з вами подискутую на будь-яку тему. Мені так не вистачає людей, з якими б я могла б так емоційно говорити про книжки. Мене прямо зараз навіть розпирає від радості та енергії, не дивлячись на те, що я почуваюся втомленою відверто. Я дуже сподіваюся, що в мене все вийде, і ми побачимося з вами вже в наступному відео. Читайте книжки, які відгукуються вашому серцю, будьте в безпеці. До зустрічі!